Мобільні шпиталі та військове спорядження з Туреччини незабаром отримують воїни АТО. Про це заявив в Стамбулі Петро Порошенко. Він відвідав український фрегат «Гетьман Сагайдачний». Корабель бере участь у спільних з ем ве ес Туреч... ве ем ес Туреччини навчаннях. А незабаром вирушить до України з турецькою допомогою.
Ми отримали перші п'ять військових шпиталів мобільних від Туреччини. Можу наголосити, що одразу ж після прибуття в Україну, за доповіддю начальника Генерального штабу, всі мобільні шпиталі будуть передислоковані в сектори відповідальності, в зону проведення антитерористичної операції.
Також у Стамбулі Порошенко зустрівся із Вселенським патріархом Варфоломієм. Вони говорили про створення єдиної помісної української православної церкви. Утім, жодних деталей чи термінів. Варфоломій заявив, що молиться за мир і єдність у нашій державі.